Шість КАБів у Харкові, блекаут у Чернігові та суд у Словаччині. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи справді шість КАБів за ніч – це так мало? У ніч на 21 жовтня російські війська завдали шість авіаударів КАБами по Харкову. Пошкоджено щонайменше 14 приватних будинків, один зруйнований вщент. 11 людей зазнали гострої реакції на стрес. Відключень електроенергії немає. 20 жовтня армія Російської Федерації завдала ударів по енергетичній інфраструктурі Чернігівської області. Місто працює в умовах повного блекауту. Енергетики працюють над заживленням критичної інфраструктури. Вода подається за графіком. Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану ще на 90 днів, до середини січня 2026 року. Рішення передбачає автоматичне продовження загальної мобілізації, що є необхідним кроком для обороноздатності країни. У лікарні на Дніпропетровщині померла 69-річна жінка, яка постраждала 19 жовтня через атаку шахедами по селищу Шахтарське. Вона була заблокована у палаючому будинку. Загалом постраждало 11 людей. Сподівання президента США Дональда Трампа на зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним у Будапешті можуть не реалізуватися. Попередня зустріч між державним секретарем США Марком Рубіо та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим відкладена через розбіжності. Голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко прогнозує старт опалювального сезону протягом 10 днів. Це має знизити споживання електроенергії, яке зросло на понад 20% через похолодання. Фахівці закликають заощаджувати електроенергію. Верховна Рада України призначила Тетяну Бережну віце-прем'єр-міністром, міністром культури. Вона підтримує ініціативу перейменування розмінної монети «Копійка» на «Шаг», що є кроком до деколонізації та дерадянізації. Словацький суд засудив Юрая Тінтулу до 21 року ув'язнення. Він у травні 2024 року здійснив чотири постріли в прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, поранивши політика. Оприлюднено календар змагань Wanda Diamond League 2026 року. Він включатиме 14 етапів, кульмінацією яких стане грандіозний фінал у Брюсселі 4-5 вересня. Сезон стартує у Досі 8 травня. У Хотинському природному парку дослідники знайшли скам'янілості часів Сарматського моря. Це стало можливим завдяки зниженню рівня води у Дністрі, що відкрило великі ділянки дна для вивчення фахівцями парку.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!